Всім доброго дня. Так, йду до Олешки в гості. Він вже мене чуть не тиждень зве в гості, щоб я прийшла, а я ніяк не виберуся. Так, тут Наташа покосила порядочок. Це поїхала десь косити ще на одну дачу. Олешка, ти ж дав мене в гості, да? Я йду. Що це таке?
Мені купили м'яч новий і попригунчик. Диви, какая.
Ого, ого, десь скочив, що я й не побачила. І м'яч новий.
Диви.
Ага. Телефон не вспіває зловити твого попригунчика. Так, Наташа з Ігорем в хліві займалися знов там ремонтами.
Не смійся.
А я йду подивлюся, бо десь Ігор поїхав до Ярика щось йому допомагати. Піду подивлюся, що він йому там допомагає. Опа! <laughs> Зловила.
Так, дивися.
Ага. А м'яч який гарний. Але ж тут з акації кольки на дорозі, не проб'єте його.
Там він хліб.
Настя стидається зніматися, а я хочу показати, яка в неї зачіска була сьогодні на останній дзвоник.
А я не сідаю. А я не сідаю.
Ну, оце коси.
Пусти.
Всім привіт! Розпочався новий день, а робота у нас продовжується та сама. Варить ось Ігор таку рамочку, де будуть поросятка бігати.
Так, а ну.
Тут вже зварив, а тепер треба ще з тої сторони таку саму і між собою теж їх зварити.
Так, для вас час проминув непомітно, а ми вже поварили ось таку рамочку. Посередині вона теж тримається. Тепер мудруємо з фірточкою. Ось така фірточка у нас вийшла. Приварили завісики. Тут закривається вода на болтик. Тут крутюється та й відкривається. І прихімічили ось таку перегородку. Ця квочечка буде до цієї клітки, а ця квочечка буде до тої клітки, що ще не прибрана. Тепер залишається навести порядки і можна буде дівчат наших розселяти.
Те, що треба, не росте, не сходить, а бур'яни ростуть. Всі косять. Ярик купив насоса в скважину.
Такого стара нема, блядь, щоб з чимось був.
Скважина в нього вже давно вибита, вже років 3 назад, тоді, коли ми всі били. І сусід, і ми, і Ярик. Але він тоді ще не вкидав насоса. А це треба така суш поливати городи. Треба зробити воду. Так, 3240 отакий.
Раз ми сівалку ним рихтували.
Ціну не показуй.
Ну та й що? Хай бачать люди, скільки стоїть. Може десь дорожче, може десь дешевше. Таку шлангу викупив.
Десь той молоток в мірі пройов.
Так, мені ще треба і цей город провірити. Як ми вибирали картоплю. А це посадили гарбузи, а зійшла картопля. Анжела викопує, бо якщо не викопати, то зрубати, а вона знову росте. Це надгнила була. Лишили на городі надгнилу, з неї виросла. Лишали отаку, не брали. Отаку мацюпусіньку, таку нашу її збирати. А воно з неї, бачите, яка повиростала. Весною була влага, дощі йшли. О, отаке го. Це треба його копати.
Диви.
Поки той буде врожай, то буде ліс.
Да. Це падалішня вся. Да. Так, це в тебе які гарні дині. А кавуни які вже великі. Садили картоплю, переробляли, була ще земля мокровата, а зараз такі груддя. Це помидорки в неї посходили. Посходили, поприймались. Вона чуть раніше садила. Така картопля. Так, хлопці будуть насоса кидати в скважину. Вона вже відколи стояла, тепер її треба викачати ту воду. Хоч би не замулило. Шлангу кинув, щоб на город воду викачувати. Так, хлопці насоса вкидають. А я тримаю шлангу, я пригодилася їм.
Ти тільки й тримай.
<laughs> А Анжела копає картоплю по гарбузах. У бабів вже повикопувала. Ох, ох, ох.
Поки Ігор косить трішки, я вирішила прийти ревізію зробити на городі, бо то бабуся ходить, дивиться, а я не маю коли, не доходжу. А це прийшла і дивлюся, що є дохла медведка. Значить, рембек робить свою справу і допомагає, труїть їх.
Так, гусочки вже почти напаслися. Вже кругом мене посідали, на лежачки пасуться. Буду вже загонити та буду йти вже поливати далі. Там, де я лила, вже і сходять і кавуни, і дині, де не посходили, і огірочки. Що з них буде, коли воно доспіне? Ну, я думаю, якщо піде дощ, то надолужить своє. Побачимо. Не буде ж земля пустувати, бур'янами заростати. Всім на добраніч і всім спокійної ночі. Коли ті вже ночі спокійні будуть, Бог тільки знає.